Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді друге меню польського індивідуального раціону харчування. Нагадую, що це сухий пайок добовий, він важить майже два кілограми, розрахований на три повноцінних прийоми їжі. Давайте відкривати і зрозуміємо, чим відрізняється меню один від меню два. Зазвичай ці меню йдуть з розігрівачами, але я обрала ті, які йдуть без розігрівачів, бо, чесно, мені вже їх нікуди дівати. Це детальний опис, що міститься у цьому меню, з кількостями, з поживними речовинами. Дуже добра інформація. Так само, як у першому меню, ми бачимо дві основні страви, але тут же квасоля по-бретонськи та тушкована курка. Але нехай вас тушкована курка, курка не обманює. Побачимо далі. Так само ми бачимо дві упаковки крекерів, одна упаковка солодкого печива, три пачки вершків, як вони гарненько разом лягли, паштет, на перший погляд такий самий, два яблучних джема, два персикових мармелада, три розчинних кави, какао, арахісова паста, сіль та перець, вологі серветки, батончик мюсловий, цукор, сухі серветки, зубна щітка, пропитана зубною пастою, та столові Предмети. Так, давайте дивитися, що у нас тут. Як про минулого разу, почнемо з смаколиків. Крекери солоні звичайні. Щось середнє між крекерами, дійсно, типу крекер ніжний, та галетним печивом. Персиковий мармелад. Їх у нас дві штучки. Ось такий він персиковий. Тепер яблучний відкриємо. Його також дві штуки. Ось так багато у нас всіляких джемів, мармеладів. Тепер відкриємо солодке печиво. Солодке печиво дійсно смачне, і мені здається, що його замало поклали для такої кількості джему і мармеладу. Арахісова паста. Відсунемо її від гори.
Ось така арахісова паста. В принципі, звичайно. Мюсловий батончик. В ньому у нас, бачите, якісь вівсяні пластівці, горішки, родзинки. Так, і ще у нас є паштет. Так само, як і минулого разу. Давайте зробимо гарячі напої. В цьому меню у нас так само це кава з вершками. Вершки додамо, цукор. А тут зробимо какао. Все гарненько перемішаємо зараз. Ось так. Кава три в одному є.
І ось наше какао. Що ж, перейдемо до основної страви. Нагадую, що тут у нас їх дві. Квасоля по-бретонськи. Це у нас квасоля біла у соусі, бачимо, і з такими маленькими сосисочками. Їх тут штук шість або щось таке. Що я казала про другу основну страву? Нехай вас не вводить в оману тушкована курка. Бо у складі ми бачимо на першому місці квасолю. Курка тут, звичайно, є, але також тут багато квасолі, горошку, моркви, а ось і курка наша, і соусу. Тож, ось таке меню номер два польського індивідуального сухого пайку. Маємо дві основні страви, правда, обидві вони з квасолі, арахісова паста, солоний крекер, мармелади, солодкий крекер та вівсяний батончик, і паштет та два гарячих напої. Кава три в одному, нагадую, кава три комплекти, та какао. Ось таке цікаве меню. Ставте вподобайки, залишайтеся з нами, буде багато цікавого.